Привіт! Я хотіла би з вами сьогодні поділитися однією короткою, але напрочуд дієвою дихальною практикою Наді Шодхана. Це поперемінне дихання через ліву та праву ніздрю. Для чого це потрібно? Для того, щоб розслабитися, стабілізуватися і привести себе до тями. Інколи нам це дуже важливо в сьогоднішніх реаліях, відповідно. В цьому випадку наше дихання через ліву ніздрю відповідає за балансування нашої парасимпатичної нервової системи, яка відповідає за розслаблення, а дихання через праву ніздрю відповідає за активізацію симпатичної нервової системи, яка відповідає за активізацію. І поперемінне дихання допомагає стабілізувати парасимпатичну та симпатичну нервові системи. У йозі також кажуть, що це дихання є чисткою енергетичних рівнів, і воно відноситься до зігріваючих типів дихання. Тож перейдемо до практики. Складаємо разом середній та вказівний палець. Ми можемо їх скласти, притуливши до долоньки, або покласти між бровами. Мені подобається між бровами, ви робіть, як вам зручно. Відповідно, далі ми будемо поперемінно закривати то праву, то ліву ніздрю. Почнемо з лівої, з правої ніздрі, закриваємо її. Глибокий вдих через ліву ніздрю, розслаблений. І видих через ліву ніздрю. Закриваємо ліву ніздрю, вдихаємо через праву ніздрю, глибокий вдих. Закриваємо праву ніздрю, вдихаємо через ліву. Закриваємо ліву, вдихаємо через праву. І закриваємо праву, вдихаємо через ліву. І видихаємо через ліву. Коли ми тут закінчили, можна стабілізувати дихання, глибоко вдихнути три цикла, вдих-видих, і йти жити найкраще своє життя. Практикуйте на здоров'я і головне, дихайте, тому що ми живемо, як дихаємо.